Ти за освітою взагалі хто?
Інженер
Інженер
комп'ютерних.
То ти комп'ютерщик.
технологій.
Ну,
Так
Грубо кажучи.
айтівець.
ти би мав бути айтівець.
Слухай,
Не склалося.
Так я був.
а ти багатьом дівчатам Windows перестановлював?
Тільки Mac.
Там не Windows, правильно? Там Mac OS.
Так, діалог зайшов в тупік, звісно, конкретно.
Да. <laughs> Блядь, ну, ти знаєш, з ким розмовляєш. Да, я інженер. Я вчився в Одеському політехнічному університеті. Розум серцем кличуть, обирай
Угу.
Угу.
політехнічний.
Ну, файно, файно, молодець.
Да. Роз'єб.
Ми журналісти.
Да, ми вчилися не в політехнічному.
Співчуваю. Я прийшов на першу пару вищої математики, такий: ні. Це просто ні, нахуй.
Ну, от, типу, не пішло.
І все. Я більше майже.
Свідомість відмовилась сприймати це все.
Да, ні, я зрозумів, що це не моя, да, типу, це просто.
Ну це звучить вища математика. Тут нижче не можеш ніяк, да?
Так потім на другий семестр була вища фізика. І виявили, щоб вчити вищу фізику, треба знати вищу математику. А я й не знав вищу.
А щоб вчити вищу математику, то вищу українську мову.
Вища українська мова це оця.
А щоб вищу українську мову.
Фаріон знає.
<laughs>
<laughs>
І є ще вищий алфавіт, там де ще 36 букв.
<laughs>
33.
33, а, блядь, 36 буде. Я так не.
Історія з університету згадав.
Давай.
І моя кафедра була на восьмому поверсі. Без ліфту.
Я би не їздив, чесно.
Кожен йобаний день треба було підніматися.
Тому вища математика, бо <laughs> на восьмому поверсі було.
Ну, і ми були в коридорі, і з сходів чуємо, що хтось прям іде, іде, і так матюкається. Блять, заїбала. І виходить абсолютно чорний чувак. А він так ахуєнно, ну так ахуєнно казав. Темношкірий, да,
Темношкірий.
Абсолютно
Блядь,
темношкірий.
темношкірий.
абсолютно чорний чувак виходить.
Темношкірий.
Капа, блядь, просто.
<laughs> Так.
Так якби курва щось горіло.
Як москаль, нахуй.
Мрак.
Та темношкірий треба казати.
І він так ахуєнно матюкався, чувак.
Чи афроамериканець.
І я причому, знаєш, типу, ну, лети, лети, там пізда, жопа, хуй, вся ця хуйня. І він виходить, і я такий: ахуєнно, наш, ну, наш.
Козак.
<laughs>